Привіт, піпли! Сьогодні розповім вам про ще один спокійний, але прибутковий спосіб заробити грошенят на Upload R P – збирання грибів. Якщо рибалка вам здалася занадто монотонною, а стріляти та грабувати поки що страшно, то грибництво – це те, що треба. Тут ви будете досліджувати ліси штату, шукати таємні локації і заробляти на цьому непогані гроші. Суть роботи проста як світ. Ви ходите лісовими зонами і болотами, збираєте гриби, сортуєте їх і здаєте скупнику. Звучить легко, ну майже. Головна фішка в тому, що гриби не лежать на кожному кроці, їх треба шукати, а хороші локації тримати в секреті від конкурентів. Перед тим, як іти в ліс, потрібно підготуватися. Обов'язково потрібен ніж. Є два варіанти. Викидний ніж дешевший і ніж для збору дорожчий, але ефективніший. Купити їх можна в магазині Farmland в Paleto Bay, позначений зеленим кружечком з літерою F. Так, знову доведеться їхати на північ, але воно того варте. Де шукати гриби? Прямо за магазином Farmland можна знайти перші гриби для практики. Це ідеальне місце, щоб зрозуміти механіку збирання і не заблукати. Але зауважте, по всьому штату розкидано безліч локацій з грибами. Вони можуть бути в густих лісах, біля боліт, у важкодоступних місцях. Тут вже починається справжнє мисливство за скарбами. Чим рідше локацію знаходять інші гравці, тим більше грибів там накопичується. Коли знайшли гриби, діємо за схемою. Дістаємо ніж з інвентаря і ставимо його в швидкий слот. Беремо ніж в руку, натискаємо відповідну кнопку, підходимо безпосередньо до гриба і натискаємо клавішу Е для початку збирання. Чекаємо, поки завершиться анімація. Профіт – гриб у вашому інвентарі. Процес простий, але потребує терпіння. Коли інвентар заповнився грибами, їдемо до скупника, його звати Артем. І знайти його можна в районі Вест Вайнвуд. Хлопець завжди на місці і готовий придбати весь наш урожай за хорошою ціною. Важливо знати, як і з рибою, ціни на гриби періодично змінюються, тому варто відслідковувати, коли саме вигідніше здавати певні види грибів. Тут нагадую про Discord канал сервера, де за нас вже постаралися і все оновили та підготували. І знову підсумки. Грибництво на Upload R P – це відмінний варіант для тих, хто любить дослідження і спокійну роботу. Головне – запастися терпінням, хорошим ножем і готовністю досліджувати кожен куток карти. Хто знає, можливо, саме ви знайдете ту легендарну локацію, про яку ніхто не підозрює. Удачі в лісах, піпли!